Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би вглибитися в аналіз гарячих трендів криптосвіту. Якщо вам подобається розбиратися в криптовалютних нюансах, то ви потрапили за адресою. Сьогодні я хотів би заглибитися в таке питання, яке турбує багатьох, коли ж очікувати корекцію на ринку біткоїну та як це вплине на його подальший шлях. Також перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний проект, то ви повинні проводити свій власний аналіз і вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. Давайте розглянемо останній період з першого по шосте грудня, коли біткоін показав неймовірне зростання на вісімнадцять відсотків. Графік прикрашений сімома сяючими зеленими тижневими свічками, що надає ситуації деякої ейфорії. Але, як завжди, перед такими моментами часто настає час корекції. Тож, які перспективи перед біткоїном? Для отримання певного обсягу інформації я хотів би поділитися з вами думками різних криптоаналітиків. Тож, першим аналітиком, думку якого я хотів би вам представити, є доктор Профіт. Він вбачає ще багато потенціалу у біткоїна та прогнозує його рух до сорока семи або сорока восьми тисяч доларів. Однак він також сигналізує про можливу корекцію у розмірі двадцяти-тридцяти відсотків при досягненні цього рівня, з ймовірним поверненням до діапазону в тридцять три або тридцять вісім тисяч доларів. Це може відбутися навіть у березні місяці, перед сподіваним халвінгом у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Проте є інші точки зору. Наприклад, Майкл Ван де Вов, інший визнаний експерт, передбачає корекцію приблизно до тридцяти п'яти тисяч доларів в найближчий час, з наступною хвилею зростання на початку дві тисячі двадцять четвертого року. У січні він очікує, що біткоін вийде на рівень в п'ятдесят тисяч доларів, залишаючи за собою можливість нової корекції та поступового руху до оновлення абсолютного максимуму у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тепер давайте поглибимося в більш глибокі води аналізу. Аналітик Alt Street Bets вважає, що біткоін може досягнути рекордних шістдесяти дев'яти тисяч доларів вже на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Але він одночасно попереджає, що за цим високим ростом може наступити глибока корекція до п'ятнадцяти тисяч доларів до кінця наступного року. Що чекає нас у майбутньому, розкажіть свої прогнози та думки у коментарях. Не забувайте також підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. До нових зустрічей та нехай ваші інвестиції завжди будуть успішними. Дякую за перегляд та далі більше.